Всім привіт! З сімнадцятого по двадцять третє лютого в магазинах Аврора триває акція «Супер ціна». Пропоную подивитись короткий огляд товарів з цієї акції. Банка для сипучих матеріалів з кришкою скляна, об'єм триста мілілітрів, ціна шістдесят чотири гривні. Тепловентилятор керамічний, тисяча п'ятсот ват, ціна вісімсот сорок дев'ять гривень. Знижка двадцять відсотків на плед полуторний бавовняний в асортименті сто сорок на двісті сантиметрів його розмір, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, є різні види. Порошок пральний універсальний, безфосфатний, Сама. Вага упаковки триста п'ятдесят грам, ціна двадцять дві гривні. Чай чорний ароматизований Ллойд, двадцять пакетиків в упаковці, сорок дев'ять гривень. Шторка для ванної з поліестеру, розмір її сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів, знижка двадцять три відсотки, а ціна дев'яносто дев'ять гривень. Рушник кухонний Баво, мікрофібра з петелькою, його розміри шістдесят на тридцять дев'ять сантиметрів, сорок чотири гривні. Набір серветок кухонних, мікрофібра, три штуки за двадцять дві гривні. Манежниця для закусок дерев'яна, прямокутна, розміри п'ятнадцять на сорок п'ять сантиметрів, знижка складає двадцять відсотків, ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Попкорниця електрична з мірною ложкою, тисяча сто ват потужність, ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Килимок придверний фігурний, сорок на сімдесят сантиметрів його розміри, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Блендер ручний Alpina чотириста ват, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ваги кухонні дерев'яні на п'ять кілограмів, знижка на них двадцять відсотків, а ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така подушка на стілець квадратна з зав'язками по дев'яносто дев'ять гривень. Набір форм для печива металевих квіточки п'ять штук в упаковці двадцять дев'ять гривень. Блюдо глибоке скляне, діаметр його двадцять дев'ять сантиметрів, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Набір чарок стопок скляних шістдесят шість мілілітрів об'єм, шість штук в упаковці за сто дев'ять гривень. Лоток для зберігання яєць пластиковий з кришкою. Знижка двадцять відсотків, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Салатник скляний діаметром дванадцять сантиметрів за п'ятдесят п'ять гривень. Рушник махровий Баво, бавовна на сто відсотків. Розміри п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів, вісімдесят вісім гривень. Кошик для білизни пластиковий, кутовий з кришкою. Об'єм сорок п'ять літрів, ціна триста тридцять дев'ять гривень. Гель для прання Сама, вага п'ять кілограмів, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Фен для волосся Алпіна, дві швидкості, три режими. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Килимок для дому універсальний П В Х. Розміри його шістдесят п'ять на сто сантиметрів. Є різні візерунки та кольори, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Глечик для напоїв скляний з кришкою Алмо об'ємом один літр за сто дев'яносто одну гривню. Блюдо середнє скляне, діаметр двадцять один сантиметр, знижка складає дев'ятнадцять відсотків, ціна вісімдесят вісім гривень. Дошка кухонна бамбукова з отвором, її розміри тридцять на двадцять три сантиметри, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Рушник махровий розміром п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів, сто відсотків бавовна, Узбекистан, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Круасан з полуничною начинкою, вага шістдесят грамів, а ціна дванадцять гривень. Трубочка вафельна карамель, вага сто п'ятдесят грамів упаковка, ціна двадцять п'ять гривень. Лампа ліхтарик ю ес бі гнучка, Оптіма кольорова, тридцять дев'ять гривень. Тарілка обідня скляна, біла, діаметром двадцять чотири сантиметри, ціна п'ятдесят вісім гривень. Ось такий салатник фарфоровий бежевий в крапинку. Діаметр одинадцять сантиметрів, ціна сорок чотири гривні. Келих для шампанського скляний, прозорий, об'ємом триста шістдесят мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень. Пляшка для олії і оцту скляна, два в одному, двісті шістдесят мілілітрів плюс п'ятдесят мілілітрів об'єм, за сто двадцять п'ять гривень. Коробка для серветок пластикова з кришкою, розміри одинадцять на одинадцять сантиметрів, ціна шістдесят чотири гривні. Форма для запікання, скло прямокутна, об'ємом два літри, знижка двадцять вісім відсотків, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Контейнер для зберігання пластиковий герметичний, об'єм два з половиною літри, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ополонник кухонний нейлон, пластик, знижка двадцять два відсотки складає, а ціна шістдесят дев'ять гривень. Стакан скляний з подвійними стінками об'ємом двісті тридцять мілілітрів за сімдесят чотири гривні. Електроплита настільна Хілтон, дві комфортки, чорна, дві тисячі ват потужність, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Органайзер для засобів гігієни пластиковий за тридцять дев'ять гривень. Йоржик для унітазу силіконовий з підставкою на присосці, ціна сорок чотири гривні. Ось такий набір килимків для ванної кімнати, два штуки в наборі, ціна триста сорок дев'ять гривень. Набір паперу туалетного Рута, три шари, вісім штук в упаковці, сто сорок дев'ять гривень за упаковку. Пакети для сміття Фіно фіолетові об'ємом тридцять п'ять літрів, сто штук в рулоні, дев'яносто чотири гривні. Щипчики для манікюру п'ятдесят п'ять гривень.
Манежниця дерев'яна з підставкою під чашку та десерт. Знижка шістнадцять відсотків, ціна шістдесят п'ять гривень. Вермішель швидкого приготування, негостра, куховар, сметана, зелень. вісімдесят грамів вага, ціна дев'ятнадцять гривень. Кружка сито для просіювання вісімдесят чотири гривні. Набір ламп ліхтариків чотири штуки в упаковці ю ес бі сто тридцять дев'ять гривень. Гель для миття посуду OxiClean, об'єм пляшки один літр, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ваги підлогові електронні за триста дев'яносто дев'ять гривень. І ось така лампа настільна, декоративна мережева з вимикачем за триста дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, а на цьому в мене все. Якщо для вас корисні такі відео, прошу підтримайте лайком, коментарем та підпискою на канал. До побачення.